Дорогі колеги, радий з вами, радий з вами спілкуватися, хоч наша техніка сьогодні не дуже спрацьовує. Я тому дуже коротко скажу те, що хотів би, очевидно, багато детальніше розповісти. Йдеться про те, що моя праця про Гайдамаки має кілька планів. Один – це є огляд критики поеми. Другий – це розгляд детальний, мабуть, один з найдетальніших після великої праці Бориса Новицького про саму поему. І третє – це дискусія, чи навіть подекуди полеміка із літературознавчими підходами, чи навіть парадигмами, методологією і так далі. Все це є доволі чітко викладене, виложене в книжці, і я закликаю вас почитати. Критика стосується, тобто розділ про критику стосується не лише української, але й російської, і польської. А сама поема розглядається в кількох пластах. І що є новим там, зокрема новим, це є осмислення символічного пласту поеми. Такі моменти, як поняття кари в її архетипальному, в архетипальному контексті, біблійному і взагалі архетипальному, і також, зокрема, поняття жертвопринесення. Це, цей момент показує зовсім нові і глибокі виміри Шевченкової поеми, і побажано є, щоб вона, ця праця і розмова війшла в ширший дискурс, тому що навколо нього разом з ним можемо поширювати наше розуміння Шевченка і становлення української літератури під його егідою, так би мовити, під його величезним впливом. Має таку здатність це бачити, ми можемо в свою чергу бачити його в контексті таких глибинних і цікавих явищ, як, наприклад, Біблія. Біблія з її апокаліптизмом, з її есхатологією і з е, глибинними вимірами е, становлення ідентичності і, і колективного мислення. А, бо воно тим і є, правда, і не тільки для єврейського народу, але взагалі для західної цивілізації. Шевченко деякі речі ці дуже тонко відчуває, але саме в цьому архетипальному вигляді, який є відкритий також до цього, що є темне, до цього, що є хтонічне.
І, власне, сягаючи тої же Коліївщини, він також сягає щось, що є дуже есенційне, а саме колективна пам'ять і це е, колективне самоусвідомлення, яке е, нею е, урухомлюється. І тому е, один з головних таких полемічних лейтмотивів моєї е, праці це є е, е, переосмислення цього поняття і де-факто відкинення поняття історизму гайдамаків. Гайдамаки не історична поема. Історизм там є на поверхні. Основне це є, як потім вже в двадцятому сторіччі науковці будуть про це говорити, починаючи від таких соціологів, як Моріс Гальбвакс, як П'єр Нора, це є встановлення цього місця пам'яті. Один із таких головних lieu de mémoire. Те, що сучасна наука, зокрема соціологічна, літературознавча, структуралістична взагалі на Заході так сильно усвідомлює. І інші дисципліни в українському контексті також усвідомлюють, але, на жаль, найслабше це робить літературознавство. І тому, і тому я кажу, від, відкриваються нові можливості. І закінчу тим, що гайдамаки дають нам е, прецікавий такий е, момент чи казус бачення цього, як Шевченко проєктує себе як національного поета. Тобто це є поема, в якій він вже в тому ще дуже молодому віці, адже це є писане майже синхронно із Кобзарем, починає усвідомлювати свою велику роль. І, і потім гайдамаки, всупереч тому, що я раніше думав, бо я колись вважав, що це є тільки такий переходовий етап. А показується після цього дослідження, що гайдамаки – це є центральна річ, яка від, має свої відгомони, своє відлуння в різних пізніших творах, починаючи від збірки «Три літа» аж до останньої його поезії. Тобто це є твір, який також знаменує не тільки колективне осмислення, але також його власне індивідуальне, саму свою роль, свого, це важку роль бути носія колективної пам'яті. Так що дякую вам за увагу. Я радо візьму участь в дискусії, якщо ми зможемо її.
Як би ви окреслили ваші думки стосовно того, яке значення мають гайдамаки, власне, що вони мусять промовляти решті світу, не тільки Україні, тобто Шевченкове національне мислення, не тільки для української спільноти, але й для інших спільнот нашої планети?
Mm. Так. Е, я, я, я ваше питання зрозумів, і воно є, і воно є е, важко на нього е, так швидко і впевнено відповісти.
Тому що гайдамаки в, як, в якомусь сенсі є річ дуже специфічна до українського, е, е, до власне українського е, пережиття. Ця колективна пам'ять, яка там е, зарисовується, тим, власне, і характеризована. Це в книжці я про це говорю, що вона є колективна пам'ять, а не історія. Історія є універсальна, її можна пристосовувати різним, а пам'ять є завжди особиста, так би сказати, локальна. І вона є завжди гаряча, вона завжди є афективна. А, і тому ці, і біль цієї пам'яті, і її радість не так легко транс, тобто переказувати чи проєктувати. Поляки інакше розуміють Коліївщину, ніж українці. А росіяни також інакше. Українці інакше розуміють смуту, ніж росіяни розуміють смуту. А кожна національна травма, бо йдеться тут про травму, є унікум. І тому маємо цю невідрадну ситуацію, тепер перейти до іншої дисципліни, так, тої непристойної конкуренції в е, геноцидах. Хто мав гірший геноцид? Для кожного, я, я, це, це є немовби дигресія, але йдеться про згусток пам'яті і болю, який, е, який важко, так би сказати, універсалізувати. Але, з другого боку, засіб, чи механізми, чи е, кунштовність, якими це є зроблене у Шевченка, є універсальними. Тобто це архетипальне мислення, це мітичне мислення, ці засоби відсторонювання того архитрудного меседж, який мусить бути переказаний, але він мусить аж два голоси мати, щоб цей меседж висловити, бо він якось не міститься в одному. Він мусить дуетом це говорити, як, знаєте, як стерео. Що тут кобзар, тут поет, і вони якось разом потім в цьому переміщуються чи перемішуються. А в кожному разі, я думаю, що питання універсальні — це є, очевидно, питання травми, питання відродження пам'яті ради того, щоб відродити ідентичність. Бо як ми знаємо, чиї ми сини і за що діди і так далі, всі ці фрази, які у Шевченка звучать, то ми знаємо тоді, хто ми є, хто ми і, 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 і так далі. І це є постійний рефрен, який, очевидно, так само буде звучати для Фанона чи для е, Шевченка там сто років раніше. Ну, це така, це трохи так спонтанно, але мені здається, що про такі речі йде мова. Дякую за запитання.
Дякую.
Але ні, йдеться про те, що Шевченко взагалі є якесь явище феноменальне, він дуже швидко розвивається. Ну прямо, знаєте, якось несподівано швидко. Ем, я тепер пишу книжку про Шевченка, уявіть собі, якусь котрусь вже. Ем, але, але тут маю завдання від того ж товариства, де, де ми, в якого приміщенні ми сидимо, ен те ша, щоб таку річ зробити, я над нею працюю. Найважче це є говорити про Шевченкову біографію. Бо а, найпростіше, ну, не зовсім, очевидно, говорити про види його самовиявлення, поезію, малярство, прозу. Але говорити про людину є дуже непросто, тому що вона прямо випереджує нас. І а, е, якщо подивитись навіть найранішими етапами від а, цього, а, як він сам себе описує, цього замарашки, який там у Шираєва щось там малює, і потім за кілька років стає улюбленим студентом Брюльова, а, а потім в його викупі бере участь царська родина, і потім він перетворюється протягом кількох років в якогось інтелектуального такого і, і, і естетичного суперстар, якогось Джон Леннон чи, чи щось таке, знаєте, приїжджає і раптом всі паничі хочуть з ним разом бути на балях і так далі. Це все небувалі речі. І як він повертається із заслання до Петербургу, то це видно в щоденнику. Знаєте, нема часу думати, тому що кожен хоче мати якийсь суаре, чи якийсь, якесь прийняття, чи якийсь аутинг. Так. А, і як це потім перетравлюється, і як це витворює цей згусток значення, яким є потім Шевченко. Українська наука, історіографічна, біографічна, ще до кінця не упоралася з тим. А тому, що деякі парадигми є такі сильні, що вони затьмарюють нюанси. Ну, наприклад, парадигма народництва. Народництва. Або революції чи революціонізму. Або, а це вже найстрашніше взагалі усвідомлювати, українськості. Бо українськість також розвивається. А Шевченко її якоюсь мірою випереджує і ставить якийсь взірець, який мусить потім наздоганяти і усвідомлювати це. І тому найраніші етапи шевченкознавства – це є, власне, борикання із тим, як його читати, як його, тобто, і хто ми є, тобто у Куліша, у Костомарова, у Драгоманова і так далі. Ну, ви все це знаєте. Але щоб це все разом докупи скласти, тоді бачимо, чому є такі проблеми із баченням Шевченка. Тому що він є там на початку. Він є той, який задає цей імпульс. Дякую, колеги, що ви прийшли.